Від громадських організацій у сфері культури для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду генерального директора державного підприємства «Національний будинок органної та камерної музики». Так, значить, більшість членів комісії у нас в, є присутніми. Комісія утворена відповідно до наказу Міністерства культури від двадцять першого жовтня дві тисячі шістнадцятого року номер дев'ятсот тридцять чотири. Пропонується затвердити порядок денний, який, проект якого я зараз озвучу. Значить, порядок денний складається з трьох питань. Перше питання – ознайомлення зі списком претендентів від громадських організацій та прийняття рішення про допущення кандидатур до участі у жеребкуванні для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду генерального директора державного підприємства «Національний будинок органної та камерної музики». Друге питання – проведення жеребкування між кандидатурами, поданими громадськими організаціями, і допущення до жеребкування. Третє питання – прийняття рішення щодо опублікування результатів жеребкування на офіційному вебсайті Міністерства культури. Чи є якісь заперечення у членів комісії? Немає. Ну, тоді будемо вважати, що порядок денний затверджений, так? У зв'язку з цим переходимо до першого питання порядку денного і просимо відповідального секретаря ознайомити членів комісії з кандидатурами.
А, До Міністерства культури України надійшли листи від семи громадських організацій у сфері культури відповідного функціонального спрямування, якими для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду генерального директора державного підприємства «Національний будинок органної та камерної музики України» запропоновано двадцять одну кандидатуру. А всі документи були подані відповідно до вимог статті двадцять один прим. три Закону України про культуру, а також пункту п'ять розділу два положення про формування складу та організацію роботи конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника державного закладу культури, що належить до сфери управління Міністерства культури України, затвердженого наказом Міністерства культури України від тридцять першого травня дві тисячі шістнадцятого року за номером триста вісімдесят, зареєстрованим в Міністерстві юстиції України третього червня дві тисячі шістнадцятого року за номером вісімсот дев'ять двісті вісімдесят дев'ять тридцять дев'ять. До кожного листа були додані заяви та анкети кандидатів для включення до складу конкурсної комісії. А були запропоновані такі кандидати Миколи Павловича, Борисова Сергія Валерійовича та Орлової Тетяни Миколаївни. Від Національної спілки композиторів України Савчук Євген Герасимович, Злотник Олександр Йосипович та Сюта Богдан Омелянович. Творча спілка Асоціація діячів естрадного мистецтва України запропонувала Корнієнка Владислава Вікторовича, Куцевалова Валерія Віталійовича та Карпенка Анатолія Григоровича. Від Київської міської профспілки працівників культури до складу конкурсної комісії пропонується залучити такі кандидатури, як Перелигіну Людмилу Федорівну, Лук'янчук Людмилу Володимирівну та Дорошенка Івана Васильовича.
Об'єднання первинних профспілкових організацій працівників театрально-видовищних підприємств пропонує Книша Павла Петровича, Швеця Сергія Антоновича, а також Санцевича Олександра Юрійовича. Професійна, професійна спілка працівників культури України пропонує Колодку Лідію Васильівну, Вантуха Мирослава Михайловича та Корінця Зиновія Михайловича. Від профспілкового комітету державного підприємства «Дирекція пересувних циркових колективів України» пропонується залучити Крупника Миколу Федоровича, Сідову Наталію Сергіївну, а також Журу Олену Михайлівну.
Чи всі кандидати, документи кандидатів відповідають вимогам законодавства, так?
Так. Так.
Власне, тоді є пропозиція проголосувати за те, щоб допустити озвучені кандидатури до участі в жеребкуванні. Будь ласка, хто за? Одноголосно. Тоді приступаємо до підготовки процедури жеребкування. Значить, я буду зачитувати прізвище, відповідального секретаря будемо просити демонструвати жеребок з відповідним прізвищем і складати його, власне, в пристрій для жеребкування. Таким чином, Трофімов Микола Павлович, Національна всеукраїнська музична спілка. Будь ласка. Борисов Сергій Валерійович, та ж сама громадська організація. Орлова Тетяна Миколаївна. Від Національної спілки композиторів Савчук Євген Герасимович. Злотник Олександр Йосипович. Сюта Богдан Омелянович. Асоціація діячів естрадного мистецтва Корнієнко Владислав Вікторович. Куцевалов Валерій Віталійович. Карпенко Анатолій Григорович.
Київська міська профспілка працівників культури. Перелигіна Людмила Федорівна. Лук'янчук Людмила Володимирівна. Дорошенко Іван Васильович. Об'єднання первинних профспілкових організацій працівників театрально-видовищних підприємств. Книж Павло Петрович. Швець Сергій Антонович. Санцевич Олександр Юрійович. Професійна спілка працівників культури України. Колодка Лідія Васильівна. Вантух Мирослав Михайлович. Корінець Зиновій Михайлович. Профспілковий комітет державного підприємства Дирекції пересувних циркових колективів України. Крупник Микола Федорович. Сєдова Наталія Сергіївна. Жура.
Олена Михайлівна. Так, таким чином у нас в пристрої зараз знаходяться всі жеребки. Ми їх дуже добре перемішаємо. Я думаю, що цього достатньо. І попросимо Тетяну Степанівну дістати по черзі три. Швець Сергій Антонович, Трофімов Микола Павлович і Крупник Микола Федорович. Так, тепер, відповідно до процедури, ми мусимо дістати усі ці. Допоможіть мені, будь ласка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
Значит, там один между собой перемешан.
Давайте перерахуємо ще раз.
Перемешали. Да, перераховано.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. І плюс три – двадцять один. Всі в наявності, значить, ті, які брали участь, але не визначені шляхом жеребкування, залишаються на зберіганні відповідального секретаря. Таким чином, у нас визначено три кандидатури шляхом жеребкування. Це Трофімов Микола Павлович, Національна всеукраїнська музична спілка, Швець Сергій Антонович, об'єднання первинних профспілкових організацій працівників театрально-видовищних підприємств, профспілковий комітет державного підприємства, дирекція пересувних циркових колективів України, Крупник Микола Федорович. Пропоную затвердити ці три кандидатури. Прийнято одноголосно. І останній, останнє питання порядку денного. Нам треба визначити, коли ми доручимо, не коли доручимо, а коли відповідальний секретар за нашим дорученням оприлюд, забезпечить оприлюднення результатів голосування на офіційному веб-сайті. Я пропоную це зробити сьогодні до вісімнадцятої години. Так? Нормально, так? Є, нема заперечень. Добре, тоді рішення прийнято. Я вам дякую за увагу. Засідання комісії закрите. До нових зустрічей.